Казка про песика Бзіка та блоху Кусь. Було це чи не було, давно чи недавно жив собі маленький песик. Його звали Бзік. Це був дуже розумний і милий песик. Він жив у гарному будиночку добрих, веселих людей, які вміли і працювати, і відпочивати. А песик наш мав блоху. Зрештою, нічого дивного. Для песиків цілком нормально мати блохи. Їм це не дуже й заважає. Але наш песик мав лише одну блоху. Він називав її по імені Панночка Кусь. І мушу сказати, що ця примхлива панночка бувала іноді не на жарт набридливою. Завжди, коли Бзік робив уроки, вона його кусала у хвостик. О, я забула сказати тобі найголовніше. Песик ходив у справжню собачу школу, і йому, як і тобі, доводилось іноді робити уроки. Коли панночка Кусь покусувала песика в хвостик, то він, звичайно, не міг сидіти на одному місці. Він починав крутитися, шкрябатися, вставав, сідав, кудись біг, повертався, біг за їжею і ще робив цілу купу зайвих рухів. Ось якою надокучливою була ця панночка Кусь. Але панночка Кусь, ця маленька блоха, була ще й дуже розумною. І не просто розумною, а такою розумною, як лікар. Бо вона знала, що для песика і для його спини, наприклад, не корисно годинами сидіти нерухомо в кріслі. Бо песик тоді перестає добре думати. І він навіть може відучитись добре бігати. І маленька Кусь дбала про песика та не давала йому сидіти ані хвилини. Але це вже було для нього занадто. Бідний Бзік уже не міг того витримати, бо хотів бути ще й розумним песиком і добре вчитися. Одного разу песик почув, як панночка Кусь вирушила на прогулянку до його вуха, і вирішив з нею поговорити. Бо коли панночка Кусь сиділа у його вусі, то він міг почути її тихий голос. А блоха і так розуміла собачу мову, адже вона була справжньою собачою блохою. Маленька блоха розповіла песикові, що він мусить увесь час рухатись, бо це важливо для його здоров'я, та й зрештою так і повинен поводитись молодий, жвавий і сильний песик. А Бзік своєю чергою пояснив панночці Кусь, що він мусить спокійно сидіти, коли готує уроки. Потому і песик, і блоха затихли і почали думати. І довго думали.
Коли собаки думають, вони деколи шкрябають своє вухо. Можливо, вони в цей час обговорюють щось зі своєю блохою, яка полюбляє там сидіти. Отже, вони довго думали, аж раптом у них виникла одна ідея. Наступного разу, коли Бзік буде робити уроки, він після кожного написаного в зошиті своєю лапою рядка робитиме невеличку перерву і оббігатиме один раз навколо будинку. Один, лише один однісінький рядок, і вже можна порухатись. А іноді, коли песикові захочеться трошки більше побігати, він може написати відразу два рядки, але не більше. Панночка Кусь пообіцяла песикові постійно нагадувати, аби він надто довго не засиджувався над уроками. Тоді вона лоскотатиме його або покусуватиме. Ось про що домовились песик Бзік із блохою Кусь. І все, що вони робили, їм дуже добре вдавалося. І так вони ще довго-довго жили щасливо в гарненькому будиночку у добрих людей і мали ще багато цікавих і захопливих пригод.